Накафумі Дзин – журналіст японського телебачення. Він разом зі своєю знімальною групою, до якої входять також оператор, перекладач та координатор, протягом 3 днів збирав матеріал про Коростень, як місто, що постраждало внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС. Японців цікавило все, окрім ринку, вони відвідали ще багато місць. Поспілкувалися зі школярами, педагогами, медиками, надзвичайниками, пересічними городянами та міським головою. Кінцевим результатом роботи медійників буде документальний репортаж, який покажуть на телеканалі ТВ Асахі для японської аудиторії.
抗議の電話も500件近くに上っているということです。
Репортаж буде приурочений до 30-ї річниці вибуху на Чорнобильській АЕС. В ньому розкажуть про те, як коростенці пережили аварію, про наслідки радіаційного впливу на природу та людський організм, про те, що й досі нагадує нам про події 30-річної давнини. Найбільше уваги японські журналісти приділили питанню здоров'я коростенців.
手作りのものを作ってくれたり、あ とまあみん なね、すごい 人懐っこくて、すごい会え てよかっ たし皆さんす ごい親切 なので、そこ は すごい、キエフと は 違ってまた、こ ういう、まあ、田 舎というか。
Понравились дети, потому что они очень активные, очень веселые. И также все люди при первой встрече, хотя нас совершенно не знали, готовили нам что-то своими руками, какие-то пироги, что-то делали для нас. Все очень добрые, все очень дружелюбные. И вот это тоже немножко еще отличается от Киева. Это очень понравилось.
6 квітня був останній день роботи японських телевізійників у Коростені. Інші населені пункти Чорнобильської зони знімальна група не відвідувала.